Щоб нам гарненько працювалося, давайте трішки розімнемося, так? Давайте і віршика разом повторимо, і розімнемо ручки-ніжки. Добре? Сіли рівненько, сіли рівненько. Облітав журавель. Разом, давайте. Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, ніжки, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща, ручки, де найкращая земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Молодці, або Нікіта, бачите, показав сердечко. Можна? Ми сьогодні з вами, Максимка, сюди, підводимо підсумок нашого тижня. Про кого ми цілий тиждень говорили? Про птахів. Я зараз перевірю, як ви їх запам'ятали. Добре?
Да.
А вчили ми з вами шість таких основних птахів, які живуть у нашій місцевості. Тобто вони не перелітні, вони не відлітають в теплі краї, вони живуть з нами. Хлопці, будьте уважні, не крутимось, я показую. Ану, давайте, дивіться на малюночок. Горобчик, Марк, правильно. Голуб, молодці. Сорока білобока. Дятел. Синичка. Ворона, молодці. А зараз я вам покажу деяких птахів, які відлетіли в теплі краї. Тобто вони які? Перелітні. Полетіли вони, так? Ану, дивіться уважно сюди. Це шпак, молодець, Марк. Це хто?
Зозуля.
Ні. Соловейко. Соловейко. А це хто? Гніздечка в'ють під стріхою, під кришею. Ластівки. Ластівки. Лелеки. А це хто? А синичка відлетіла чи вона живе з нами? З нами живе, вона не відлітає в теплі краї. Так, молодці. Гарненько.